Ми з вами знаходимося на тренувальному центрі футбольного клубу ЛНЗ, наш новий тренувальний центр. Ми тут були з вами рік назад і не було ще нічого, що могло б нагадувати про футбол. На даний момент ми з вами стоїмо на двох прекрасних гібридних полях, які використовує перша команда ЛНЗ для своїх тренувань. За цей рік ми зробили 4 футбольних поля. Ми з вами стоїмо на двох гібридах. Також є повнорозмірне готове здане поле штучне для академії, також є поле 60 на 40 штучне для академії. Вже зовсім скоро, через кілька місяців, буде ще одне повнорозмірне штучне поле для академії. Біля першого гібриду і біля першого поля академії у нас є трибуни. На гібриді вони вже майже завершені. Трибуни повністю виконані для того, щоб тут можна було проводити матчі. Місткість трибун 300 глядачів. Також є вишка для зйомок матчів і також є лавки для запасних, але вони виконані в такому англійському стилі, коли лавка для запасних є частиною центральної трибуни. Будівлі, в яких знаходяться роздягальні. На даний момент у нас 4 повноцінні роздягальні на 26 місць. Вони використовуються як для першої команди, так і для академії. Також є будівлі, в яких є суддівська, є службове приміщення і так далі. Все, що нам необхідне для того, щоб підтримувати функціонування нашого тренувального центру і проводити майбутні матчі чемпіонату Ю-19, а також дитячої юнацької футбольної ліги України. Ще дуже важливий момент. Ми повністю автономні в плані обслуговування полів, тобто у нас своя агрономічна служба, у якої є повний набір техніки, добрив, насіння і так далі. Тобто ми в будь-який момент приводимо поля в порядок, якщо це буде необхідно. Тобто, бо є два види функціонування таких тренувальних центрів: або ми автономні, або ми, наприклад, користуємося послугами якоїсь компанії. Компанію можна чекати, вона може приїхати трошки пізніше, а нам треба тут і зараз, тому ми пішли цим шляхом, що у нас все своє на місці. Якщо говорити про проведення майбутніх поєдинків, то і на першому гібриді є повнорозмірне табло, що є обов'язковим для проведення поєдинків по регламенту, і також на повнорозмірному полі академії є також табло. Ще одним важливим аспектом, який повинен бути, коли ми хочемо проводити тут поєдинки, це, безумовно, є освітлення. У нас є освітлення на першому гібриді, є освітлення на полі академії і також є освітлення на штучному полі 60 на 40, тому що 60 на 40 – це поле для дітей, які приходять займатися сюди після своїх уроків. Тобто у нас ідуть тренування з 4 години і до 9 години, і тому освітлення тут необхідне, воно є, вже провірене, дітям сподобалося.
Перш за все, ми задоволені, що нарешті в нашому рідному місті, в Черкасах, з'явилися умови для кожної дитини розвиватися і здійснювати свою мрію. На даний момент ми бачимо, що два гібридних поля, велике штучне поле, 60 на 40 штучне поле вже є готові і далі тривають роботи, щоб ще більше покращувати умови для наших академістів. Так ми можемо розвивати дітей. Якщо перед цим ми мали одне доступне поле, зараз ми маємо більше доступних полів, ми можемо покращити наш тренувальний процес, покращити нашу роботу і приділити більшу увагу дітям.
На сьогоднішній день ми з вами знаходимося в точці, коли ми виходимо на фінішну пряму першого етапу будівництва. Тобто для тренування є у нас уже все, але ми продовжуємо допрацьовувати такі моменти, як завершення процесу будівництва трибун, а також це міжсезоння буде побудований тренажерний зал, і вже в наступний сезон ми війдемо з абсолютно повним циклом тренування для першої команди, для Ю-19 і для всіх наших дітей. В цьому місці у нас буде побудований якраз тренажерний зал з виходом на поле, з панорамними вікнами, краса в європейському стилі. Додам, що в кінці травня на цих прекрасних гібридних полях у нас буде проведений відбір в академію футбольного клубу ЛНЗ, а також буде проведений дитячий футбольний турнір ЛНЗ Кап. Ми вибрали для першої команди саме побудову гібридних полів, тому що, використовуючи технологію Extragrass, ми змогли добитися чого? Того, що ми можемо проводити на цих полях до 20 тренувань в тиждень. Вони здатні це витримувати, не розривається поле абсолютно, воно тримає свою структуру, є більш витривалим і також дуже швидким, що важливо, тому що тут є змішана система, гібридне поле, є штучні волокна, є натуральна трава, і футболісти дуже задоволені. І навіть є такий момент, суперники, які приїжджали до нас в другому колі, їм усім сподобалось наше тренувальне поле, коли вони просили провести тут передігрове тренування. Є кілька ключових особливостей цього саме штучного поля. Перше, це європейське виробництво. Дане поле штучне, воно є із Нідерландів. Друга особливість, на яку всі звертають увагу, це зелена крихта. Ми використовуємо саме зелену крихту тут. Це крихта в зеленій оболочці. У неї є кілька функцій. Перша функція – це, звісно, наприклад, естетична, тому що поле завжди зелене, немає чорної крихти. А друга функція, більш важлива, ця оболочка, вона не видає запаху, тобто крихта не виділяє жодного запаху і також не викликає жодної алергії, що важливо для наших дітей. Окрім того, у нас під полем розташована амортизаційна підкладка, що робить поле ще більш м'яким і зменшує навантаження на гомілкостопи дітей.
Ми зараз знаходимося з вами в точці, коли ми близькі до завершення нашого першого етапу будівництва. Перший етап будівництва, він у нас заключався в тому, щоб ми зробили все, щоб забезпечити тренувальний процес усіх наших команд від Ю-7 до першої команди футбольного клубу ЛНЗ. Далі ми перейдемо до другого етапу будівництва і, звісно, що його ключовою точкою буде побудова великого житлово-тренувального комплексу, як це все є у багатьох футбольних клубах топових, ви це все прекрасно знаєте. В цьому комплексі має бути і купа роздягалень, і басейн, і тренажерний зал, і ресторан, і так далі, так далі. Плюс два житлових крила для першої команди і для академічних наших команд. Також другий етап будівництва включає в себе ще і побудову декількох додаткових полів, одне з яких буде з підігрівом, а інше буде закритим від опадів, від снігу і від дощу. І зимою у нас також буде відбуватися постійний тренувальний процес. Ну, окрім того, є ще такі косметичні роботи, як асфальтування усієї території прилеглої, чим ми зараз і займаємося. Я думаю, що вже місяць, другий, і у нас буде добудована вся інфраструктура, яка дозволить нам приймати вже тут, на цьому полі і на цих трибунах, які вже зовсім скоро будуть добудовані, матчі Ю-19 і матчі ДЮФЛ. Ми будемо запрошувати вас усіх, не тільки батьків дітей, які так люблять ходити на футбол, а також і наших вболівальників, наших черкащан, які готові подивитися і хочуть подивитися на наше майбутнє покоління. Ми були дуже раді сьогодні вам показати розвиток нашої інфраструктури, нашого тренувального центру, і ми сподіваємося, що вже зовсім скоро ви всі тут побуваєте. Вболівайте за ЛНЗ.